Стані. Підкажу вам, які наступні роботи для вас будуть, хто що пропустив. Ну і ви задавайте якомога більше питань мені для того, щоб була якась цікава розмова. <laughs> Буду вам відповідати все на все, що ви запитаєте. Ну і поспілкуємося. Я трохи прихворів зараз, захрип, тому голос, на жаль, буде ось такий. Кому не дуже приємно буде слухати, ну то на другий тиждень, надіюсь, все буде добре. І там вже з голосом все поміняється. А зараз напишіть, будь ласка, принаймні в чат, чи ви мене добре чуєте, чи звук нормальний, і тоді підемо вже до огляду рослин. Так, напишіть, будь ласка, чи чути мене, також за лайки не забувайте, тому що це досить важливо для трансляції. Нормально чути? О, так, супер. Пані Світлана пише, що добре чути. Так, ну що ж, переходимо на огляд посадки. Ось. Посадка вже зацвіла, ще не на піку цвітіння, ну, ранні сорти вже на піку цвітіння, а всі середньостиглі і пізніше тільки починають. Хоча і на ранніх сортах є багато ще не розквітлої бруньки. Ось тут ранній сорт, бачите, вже все розквітло, але є ще й не розпущена брунька. Так само той самий дюк, наприклад, ще не весь розквіт. Ось цвіт, цвіт, є розквітлий, але є ще і ось така повністю закриті суцвіття. Ці, що закриті суцвіття, це якраз той цвіт, що я казав, що він ще десь відсотків 20-30 ще все ж таки закладається весною. Тобто основна плодова брунька, кількість, видно її вже зимою, а ще 20-30% закладається весною. І тому якраз внаслідок цього йде таке нерівномірне дозрівання ягоди. Ну, спочатку дозріне, звичайно, вся, що зараз розквітла, а потім вже лише всі ось ці закриті суцвіття. Запилювачі потрошки літають, є бджоли навіть. Хоча багато в літературі читав, що бджоли досить погано запилюють лохину, що вони хоботком не достають все ж таки до пилка. Ну, але раз вона тут працює, значить, я думаю, що виходить. Джмелі, як який день, деякі дні, коли є їх дуже багато, сьогодні взагалі не бачу. Ну, ось так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, коли і чим плануєте обробити від личинки хруща? Дякую. Від личинки хруща буду обробляти, ну, я подивлюся, що просто буде по ціні дешевше. Це буде або Актара, або антихрущ. Обробляв вже неодноразово цими препаратами, все нормально виходить. Так само Твіксом обробляв. Твікс також непоганий препарат, добре знищує всю личинку.
Ось це река. Бачите, река. Тут я реально стрижку зробив, напевне, навіть не на 50% самої лохини, а на 60% десь. І зацвила дуже потужно. Ну ось. Якщо б я залишив всі ті гілки, був би дуже сильний перегруз, і потім ягода була би дрібна. Цього цвіту вистачає повністю, що зараз є на лохині. Хоча він не так густо, як дехто показує на своїх посадочках. Але повірте, там, де цвіту дуже багато, дуже густо, кущ буде перегружений і ягода просто буде не товарного вигляду, вона буде дрібненька. Ось так. Якщо для себе, для домашніх умов, так, звичайно, можна робити невеличкий перегруз. Ягоди буде багато, вона буде, звичайно, дрібніша. Ну, але так, якщо для товарної ягоди, обов'язково потрібно робити сильну обрізку. Це для того, щоб ягода була крупна. Коли обробляти? Обробляти можете і зараз, тому що земля вже прогрілася, личинка вже піднімається вгору, вже активно починає їсти, кореневу систему під'їдати, можна і зараз. Але все ж таки, якщо у вас не дуже велика кількість тої личинки, якщо ви розкопаєте навкруг куща і там десь вам попадаються поодинокі личинки, там одна-дві, то я б радив почекати все ж таки десь до початку, ну, до середини травня, навіть до 20 травня десь, так, щоб відлітав вже сам жук. Тому що ви зараз обробите, жук почне літати і знову відкладе яйця, і личинка знову у вас буде розвиватися вже нова. Ну і бажано не пізніше, ніж 20 травня, тому що всіх оцих таких потужних інсектицидів досить довгий період виходу з рослини, і там вже у вас почне ягода дозрівати, і просто щоб ви встигли по періодах, щоб ви потім їли чисту ягоду, а не з цими препаратами. Так, воістину воскрес. Скажіть, будь ласка, чи можна на даний час обрізати лохину? Дякую. Пані Ганна, ну, звичайно, зараз не дуже вдалий час для цього, але все ж таки, якщо ви не обрізали, то я б рекомендував краще обрізати, ніж залишити її так, як вона є. Тому що великої користі в загущеному кущі, ви з такого куща ви великої користі не будете мати. Ягода буде дрібна, кущ буде швидше старіти, і все ж таки краще, коли ви зробите нормальну обрізку. В контейнерах. Ну, те саме в контейнерах, нічим не відрізняється. Проливайте по інструкції, написано в інструкції, яка кількість препарату на скільки літрів, так, щоб ви нормально змочили. Так як відкритий ґрунт, там десь потрібно 8 літрів, 7 приблизно поливати. Я думаю, що на контейнер вистачить і 3-4 літрів на ось такі 60-літровки підлити. Але зробити правильну пропорцію препарату. Бо як тільки ви зробите замалу пропорцію, відповідно він нічого не вб'є, але і шкідливі речовини зразу і залишаться в рослині.
<clears throat> По обробках наступна обробка буде в мене вже після цвітіння, коли залишиться десь 5% цвіту на рослині. Я вам це покажу обов'язково в той час, коли я це буду робити. Ну і слідкуйте за каналом, щоб ви не пропустили цю обробку, бо це вже фактично йде остання обробка перед збором врожаю. І вона йде одна з найважливіших, оскільки пізніше ви вже обробити не зможете, бо потрібно, щоб була чиста ягода для збору врожаю. По добривах, хто ще не вніс осмокот, обов'язково вносьте зараз, тому що чим далі, тим робиться запізно, тому що потім рослина буде погано вже визрівати на зиму, якщо ви досить пізно його внесете. Так що слідкуйте за цим. Зараз осмокот, кінець травня Агролюшин. Доброго дня! Підкажіть, чи то проблема, що опав трошки білий цвіт після сьогоднішнього дощу? Кущі трьохрічки <clears throat> того року садили. Ні, абсолютно не проблема. Той цвіт, він, якщо він тільки розквіт, там ще досить сильно тримається сама квіточка, коли вже там фактично запилено, вона вже досить слабо тримається від будь-якого вітру, від дощу, вона вже облітає. У мене тут також де-не-де вже є цвіт, який облетів, така досить немаленька кількість його, тому не переживайте, це все нормально. Дякую також з Франківщини, хай вам Бог допомагає. Дякую, пані Анна, і вам. Полив вже починав, так, вже повністю все проклав. Там, до речі, де я новий полив, де доставляв ще оці, досаджував нові ряди, тут же також зробив ось полив. Все вже вмикаю, вже поливається. Доставив я ще тут такі саджанці, що ми пересаджували. Зробив на них полив, але полив трошки невдалий тут. Ну як невдалий? Невдало підібрав форсунки. Хто буде в себе ставити ось такі ряди, наприклад, і захоче на них полив зробити, то ось показую вам саме ось такий тип форсунок, не ставте їх, тому що ці форсунки більше для теплиць, в них дуже дрібнесеньке розпилювання. Ну, зараз включу, покажу вам. Потрібно шукати форсунки для таких рядів, що під відкритим небом з крупнішою краплею. Так. Ось бачите, полив включив, не знаю, чи видно, але воно фактично такий туман робить тільки. Так що цей полив абсолютно неефективний. Ну, тут я просто заміню форсунки, ось ці вже до мене їдуть. Так, тут зараз перекриємо. Форсунки заміню на крупнішу краплю і все буде добре. Так, доброго дня. Підкажіть, чи проблема, що... Ага, це я вже відповідав. Так, полив. Так, запитуйте ще щось, кого що цікавить.
Так, по поливу ви зрозуміли, вже час починати, тому що досить спека тримається. Ну, звичайно, у кого дощі десь перепадають час від часу, можете там кілька днів не поливати. По добривах вносіть зараз вже осмокот, бо саме пора для нього, потім агролюшин. По обробках, ну вже наступна обробка після цвітіння. Перша обробка була до цвітіння, це в мене був Скор плюс Хорус плюс Актара. Ну і зараз після цвітіння це буде Сігнум плюс Енджіо. Ну і потім вже збираємо ягоду. Так вийде, що між обробкою, між збором ягоди там буде не менше десь 30-40 днів. І це такий період, що навіть найпотужніші препарати, там такі як Топсін М, в нього час виходу 40 днів. Так що це в терміни вкладаєтеся. Так, доброго дня. Чи лізе в контейнери хрущ? Так, звичайно. Хрущ як лізе? Хрущ він же не з землі лізе. Личинка розвивається в землі після того, як її відкладе яйця жук сам, той, що літає. Такий досить великий жук, в травні якраз літає. Відкладає яйця він як в відкритий ґрунт, так само і контейнери. Так що тут буде у вас личинка і там, і там. А сама личинка вже в землі, вона вже на великій відстані не пересувається. Наприклад, її там відкладе жук, то вона буде, ну, я думаю, може в межах, ну, в радіусі, навіть не в радіусі, а в діаметрі метр десь. Ось так вона буде пересуватися, далі не буде. Як ви вносите осмокот в контейнери? Ну, просто підсипає, це не водорозчинне добриво. Підсипається ось так по краях контейнера, зверху мульчується. Так вносите осмокот. Агролюшин — це вже водорозчинне добриво. Його я вношу вже тоді, коли десь на початку червня, кінець травня, і вже розчиняю, подаю ось цю магістральну трубку, і вже за допомогою полива вже так під кожен кущик вношу його. Доброго дня, чи потрібен лохині верхній полив? Немає значення, чи це буде верхній полив, чи нижній полив. Розвивається однаково. Бо ось, наприклад, на всіх цих саджанцях в мене суто нижній полив іде. Тобто в кожен горшок окремо закладена форсунка, і рослини добре розвиваються. А всі саджанці, які йдуть на продаж, які відправляю вам, там суто йде верховий полив, і також все нормально. Ну, коли у вас ось такі вже великі рослини на плодоношення, то все ж таки буде краще, звичайно, що нижній полив, бо він більш прицільно попаде під кореневу систему, а весь верховий полив він буде розсіюватися, коли буде багато листя, він буде слабо доходити в потрібне місце. Так що верховий полив я все ж таки би рекомендував робити суто під Під саджанці в маленьких горшочках, там 1,5, 2, 5-літрові, 10-літрові. Так, покладіть, будь ласка, лайки, хто ще не поставив, тому що вже є 75 глядачів, а лайків тільки 20. Кладіть, будь ласка. Так, кого ще що цікавить, запитуйте. По жимолості можете. Питало мене також багато людей на рахунок живлення жимолості. Живлення жимолості абсолютно таке саме, як і у лохини у мене. Тільки не даю сірку, бо там не обов'язково кисле середовище. Тому сірка мінус, а осмокот, агролюшин і монофосфат калію плюс це вносимо. І вноситься під жимолость приблизно десь все зміщується назад на 2 тижні. На 2 тижні, на 10 днів. Ось як осмокот під лохину я там вносив орієнтовно десь 10 квітня, то на жимолость вже вніс десь кінець березня. Так, о, ще що цікавить, запитуйте. Можете також придбати гортензію у мене. <clears throat> Гортензії є досить гарні, всі мітловидні. Гортензії взагалі поділяються на три види. Є мітловидна, широколиста і деревовидна. Широколиста гортензія, вона фактично майже вся укривна йде, вона в наших зимах погано зимує, вимерзає, тому її потрібно укривати. Деревовидна і мітловидна гортензія, вони вже йдуть неукривні. Але все ж таки по кольорах, по насиченості кольору я б віддав перевагу однозначно широколистій. Там кольора є дуже великий спектр, дуже така різноманітність там, і вони всі яркі. Деревовидна і мітловидна не такі яркі кольора, але ну, там набагато більше квіти і більший кущ за те. Зараз йдемо ще глянемо на саджанці. Так, планував вам сьогодні ще відео зняти по поливу, бо вже доробив, що тут залишилось зарити траншею ось цю. Але, на жаль, не хотів псувати якість, бо трохи з голосом, бачите, проблеми. Взагалі там днів два назад то в мене голос повністю пропав, був щось на 4 доби фактично. Зараз тільки так чуть-чуть відновився. Так, це ось всі саджанці, які на вас чекають. Є різний вибір тут. Гортензія, лохина, жимолость. Ось такі. Під кінець літа трошки заживцював ще ожини, тому буде ще ожина кущова, безколючкова. Так що за ожину я вам всім напишу десь, чи відео окремо знімлю, коли воно вже появиться. Ну, це буде десь на кінець літа. Ось так.
Лохина, та не тільки лохина, взагалі всі рослини, які з закритою кореневою системою, їх можна висаджувати на протязі всього року. Так що це не переживайте, можете купляти в будь-який момент і розсаджувати. На рахунок ожини по сортах ще вам не можу сказати, бо тільки ще працюю з цим всім, буду бачити, що приживеться, що не приживеться, як буде. Тому вся абсолютна інформація по ожині — це тільки кінець літа десь буде. Так, все буде в контейнерах, а тільки кінець літа. Так, бачите, 2,5 роки в 1,5-літрових горшках ось така жимолость. Вона вже фактично вся з ягодками. Правда, ягодок невелика кількість, ну, але скуштувати буде, ось бачите, ось такі ягодки. Це вони тільки щойно фактично появилися. Багато людей, в кого ягода не перезапилюється, щоб ви знали, вона ось таких розмірів синіє і дозріває ось в такому вигляді. Це фактично тут десь довжина до 5-6 мм. А тут, бачите, запилена ягода, вона вже зараз десь має сантиметр. Ну і ці сорти канадські бореаліси, вони дозрівають при хорошому поливі і живленні, то довжина ягоди десь виходить до 4 см, досить крупна. Ну і солодка, але це все в залежності від догляду. Залишилося, ось бачите, скільки цвіту на саджанцях, що весь буде дозрівати. Це йде в нас середньостиглий драйпер. Найпопулярніші такі саджанці, які в мене є, це ось 5-літровка 3,5 роки. Ну, це такий досить великий екземпляр, то не всі ось такі саджанці, як цей. Більшість рослин менші. І є ще 3,5 роки, також той самий вік, але 2-літровка. Ось зараз вам покажу так для порівняння. Бачите, рослини одного і того самого віку. Але що робить 5-літрова коренева система і 2-літрова коренева? Так що не орієнтуйтеся на вік саджанця, тому що все в залежності також і від того, в яких кореневих він вирощується, в яких контейнерах. І не орієнтуйтеся також на висоту саджанця. Це абсолютно нічого не значить, тому що взяти будь-яку рослину, <clears throat> якщо ви її захочете краще сформувати, ви її будете різати нижче для того, щоб вона більше розкущилася. Ось є у нас тут, які ми ще не встигли обрізати. Ось дивіться.
Це та сама трьохрічка, але 1,5-літровка. Але вона не сформована, бачите, ну, з цієї гілочки вона користі і так не принесе. Її, щоб вона потім така висока гілочка, з неї була якась користь, все рівно її треба різати десь на цьому місці, щоб вона гарно кущилася і у вас було багато гілочок з куща. Так що також це не є супер такий плюс, коли у вас там гілки по висоті досить високі. Так, ось ще що цікавить, запитуйте. Ось це гортензії, 10-літровка наша. Бачите, скільки тут бруньок відкрилося. З кожної цієї відкритої бруньки на кінці буде квітка досить велика, ну і по боках ще. Зараз, коли вони підростуть ще десь, ну, до 10 см, 15, я буду тут все нормувати. Всі оці такі досить слабенькі бруньки, все буду виламувати ось так під ноль, а залишати тільки ось такі потужні на гарне суцвіття. Те саме, ну, фактично всіх оцих рослинах. Ось так. <coughs> Доброго дня. Цей рік немає зав'язі на Нельсоні, кущику 4 роки. Минулий рік було. Пане Володимир, не можна абсолютно сказати, що робити з вашим кущем і що на це вплинуло. Тому що фактично на цвіт цьогорічний впливає 100% ваш минулорічний догляд. Оскільки лохина плодову бруньку закладає на наступний рік десь з початку серпня, то відповідно більшість людей, яка основна помилка йде така, вони поливають, доглядають за лохиною до збору врожаю. Як тільки зібрали врожай, забувають за лохиною і думають, що догляду вона вже не потребує. А це є велика помилка, тому що тільки після збору врожаю закладається брунька вже на наступний сезон. І якщо ви там перестанете гарно доглядати за нею, відповідно на наступний сезон ви ягоди вже не отримаєте. Вітання, пані Ольга, вітання. Що думаєте про добриво Яраміла? Дякую. Не знаю, не користувався, нічого не можу сказати. Яка причина може бути, що лохина трьохрічна не зацвіла зовсім? Багато причин, якраз щойно повторився. Але також це може бути і обмерзання, і шкідники. В мене були періоди якось, що в лохині зимувало, ну, фактично дуже багато зимувало горобців. Навіть горобці об'їдали плодову бруньку. Це була велика проблема. З горобцями я нічого не міг зробити, а був період, що вони об'їдали плодову бруньку. Доброго дня, пані Тетяна. Так, ну що ж, буду з вами прощатися до наступного тижня. Радий був вас всіх тут бачити, поспілкуватися з вами. Ну і хто ще планує собі посадити жимолость, лохину і гортензії, замовляйте. Ось дивіться, яка велика кількість рослин на вас чекає. Ну і також самовивозом можете обрати собі будь-яку лохину, там ота, що в 60-літровці на полі, то їх також можу вам відправити. Все, до побачення.
Так, ще остання відповідь на останнє запитання, чи є саджанці лохини, щоб був врожай цього року? Так, звичайно. Ось дивіться, скільки саджанців, все в цвіту. Звичайно, що там буде невелика кількість врожаю, все в залежності від величини рослини. Ну, ось тут цвіт. Цвіту на саджанцях вистачає. Просто все в залежності від віку. Все, до побачення.